Віталій Баталій Шахів грає проти Руді Брегар. Словенія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Будапештський гамбіт. Є класична партія Алехіна, здається. Щось там схоже. Так, кінь це три, мабуть, треба грати. Потім ферзь джі чотири, потім еф п'ять. Послаблений пункт джі сім на два нулі давай. Тепер хочу слона на а шість. Байдуже супернику. Ну, добре. Ну, правда, ти хочеш ферзя сюди. Окей. Тепер еф шість. Окей. Все рівно підійду. Хочу три нулі. Так, ну, мабуть, іде сюди. Ну, поки що ми тобі, якби кажемо, ферзь відійди кудись в інше місце. Да, я тут не встигну забирати, мабуть. На жаль. Добре, поміняюсь тут декілька разів. Ну, слона збережу, не знаю, хочеться слона зберегти. Не буду зберігати, не хочу нікого. Зберігати. Тю-тю-тю. О, проблемки зі слоном. Заком ще тут простір. Я хочу просто слона нормально поставити. Так. Мені здається, я встигаю на цей хід. Проблемки з ферзем. І з королем. І з турою. З білими полями.
Так, тепер. Ну, я так не хочу цю туру їсти, але що зробити? Куди цього коня? А, так він ще... Його ще не з'їли. Як його з'їсти? До речі. Б п'ять. Шукає суперник вічний шах. Хоче з'їсти у мене коня і піти, мабуть, А п'ять хочеш. Ми будемо йти ставити тобі якось там мат. Може, ферзя пожертвувати тут тобі? Може, отак піти? Добре. По-різному можна було, мабуть, спробувати. Просто якщо б я ферзя, може він не здогадався, що я вдарив би тут. Дуже сильний слон просто. Ну, байдуже, тут фігури вони в цілому погано координують, кожен робить сам по собі щось, а фігури мають скопом атакувати. Да, ну тут просто люп-люп-люп. Ну, нема, не мала ця партія, my friend, по-іншому закінчитись. Ти більше часу, ти швидко грав, молодець. Але багато слабкості в тебе. Добре. Почекаю твої, твою хвилину. Ставлю предхід. Отакий цікавий. Тепер нема предходу, да?
Мені здається, міг так піти, хоп. Або так, хоп. От на ферзь шість цікаво. Він взяв мат. На ферзь шість. А шість я йду все рівно сюди. Ну він, мабуть, так, і вже на так. Все рівно мат, да. Ну, мені так здається. Ходи не робить. Образився. Добре. дев'яносто чотири на сімдесят шість. Ну, от проблема що в гамбітах таких, що якщо знають, як правильно відреагувати, то ти отримуєш погану позицію. Без матеріалу, ну, правда, в нього є матеріал, да. Матеріал рівний, ну, ініціатива не в тебе. Це не дуже добре. Треба було ферзь три, ну, я не хотів тримати тут його коня. Ну, от у нього проблема з білопольним слоном, проблема з розвитком, як їх розвивати. А у білих вже перевага в просторі. Багато полів в таборі суперника, які можуть користуватись його фігурою білих. Чорних таких привілегій нема, ну крім слона на де чотири, але він без підтримки з інших фігур пустий. Добре, тут мене не цікавить. Він цікавить от тут. Ферзь шість, да, сильніший був хід. Добре. Так. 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 Так, так, так. Так. Це був би цікавіший мат, я думаю. Ну, а суперник здався тут. Так буде прикольніше.